Як перевірити клапана регулювання положення розподільчого валу? Для вибраного автомобіля знаходимо у програмі ESItronic розташування компонента. Переходимо до етапу перевірки клапана, ознайомлюємося з інструкціями з перевірки та виконуємо їх. Спочатку підключаємо мотор-тестер до клем А К Б. Знімаємо роз'єм з клапана і під'єднуємо до нього вимірювальний кабель першого каналу осцилографа за допомогою універсальних голок. Запускаємо осцилограф і перевіряємо напругу живлення на відключеному штекерному роз'ємі клапана згідно інструкції з ESItronic. Порівнюємо виміряні значення з інформацією в Ізітронік. Все добре. Переходимо до наступного етапу перевірки. Запускаємо програму осцилограф і знімаємо сигнал.
Вимірювання проводимо відносно маси автомобіля через перший канал мотортестеру. Виміряний сигнал порівнюємо з інформацією з перевірки інструкції. Напруга в нормі. Далі переходимо до вимірювання опору клапана. Для цього в інструкції знаходимо інформацію про допустимий діапазон опору клапана. Підключаємось, заміряємо опір. Для цього переходимо до розділу «Мультиметр», обираємо вимірювання опору на першому каналі. Отримане значення знаходиться в допуску. Переходимо до наступного етапу перевірки. Перевірка сигналу датчика на двигуні, що працює. Під'єднуємо роз'єм на клапан. Запускаємо двигун. Налаштовуємо розгортки осцилографа для отримання гарного зображення сигналу. Зупиняємо вимірювання через кнопку «Стоп». Використовуючи курсор, контролюємо величини сигналу в різних точках. Під'єднуємо діагностичний прилад K T S до нашого автомобіля та переходимо до аналізу фактичних параметрів. Вибираємо параметри, що характеризують роботу розподільчого валу. Порівнюємо два зображення на вікні K T S та наше на екрані осцилографа. Зміна скважності сигналу на екрані K T S має відповідати зміні скважності на екрані мотортестера. Робимо кілька невеликих перегазувань двигуна і спостерігаємо за зміною параметрів та формою сигналу, а також їхньою подібністю. Якщо все в нормі, компонент справний. Виконуйте такі перевірки завжди для перевірки клапана регулювання положення розподільчого валу. Звичайно, якщо такий є на вашому автомобілі.